Ми маємо вкладати в наші системи зенітно-ракетні, ми маємо вивчати нашого супротивника, ми розуміємо, що нас чекає наступним етапом. Ми розуміємо, що це будуть шахеди на реактивної, на реактивних двигунах. А вже з'являються певні, певні новини, що вони вже застосовуються. Поки що я особисто не бачив доказів цьому, але я переконаний, що вони з'являться. Це збільшить їхню швидкість ще на сто п'ятдесят-двісті кілометрів на годину. Це буде означати, що наші теперішні системи можуть не впоратися, які побудовані на класичних F P V рішеннях або крилатих рішеннях. І нам доведеться шукати саме ракетного озброєння, те, що безпосередньо в всьому світі збиває цілі такого типу. І якщо вони при цій швидкості збережуть кількість тієї вибухової речовини, яку вони можуть нести, а також дальність, то це вже загроза не тільки нашій безпеці, а й європейській пряма загроза, бо це незвичайна ціль, не, не малогабаритна, тобто навпаки вона малогабаритна по відношенню до літака, вона тиха, але тепер вона буде набагато швидша, тихоходна, я мав на увазі. Тобто це виклик вже для цієї системи. Це як коли борються дві різні групи озброєнь, різні філософії, підходи. І саме тут єдине, що нас рятує, це реально ефективне ракетне рішення, зенітно-ракетне, яке буде по ціні своїй не перевищувати хоча б тридцять відсотків від вартості того озброєння, яке ми намагаємося збити. Шахеди. Ми не можемо збивати патріотами і ай ар ес ті шахеди. Це надзвичайно дорого. Навіть світова система виготовлення зброї не готова до такої кількості виробництва. І ціна ракет в різній компоновці від двох з половиною до п'яти мільйонів доларів – це занадто дорого, щоб збити засіб, який коштує двісті тисяч. І ми маємо з цим рахуватися, інакше наша економіка не витримає. Саме тому ми мусимо шукати ефективні рішення, але, знову ж таки, умовно дешеві. На жаль, у нас іншого виходу немає.